Працевлаштували на Дніпропетровщині за час війни дев'ятнадцять тисяч шістсот людей, серед них і переселенці. двісті безробітних зі статусом В П О змінили професію. Ще двадцятьом погодили видачу мікрогрантів на відкриття власної справи. За сім місяців війни до служби зайнятості області звернулося майже шість тисяч переселенців. Всі вони були у пошуку роботи.
Значно спрощено процедуру реєстрації в службі зайнятості. Можна прийти безпосередньо до центру зайнятості на будь-якій території, можна зареєструватись онлайн через портал Дію, можна через чат-бот служби зайнятості. Щодо внутрішньо переміщених осіб, ми всі розуміємо, що дуже багато людей втратили домівки і перемістились до різних е, територій. Безпосередньо в нашій області на обліку в службі зайнятості перебувало майже шість тисяч безробітних, які мали статус внутрішньо переміщених осіб. На початку дуже великою проблемою було надання статусу безробітного саме тим людям, які не розірвали трудові відносини. Ми розуміємо, що не всі змогли ці розірвати трудові відносини через бойові дії, тому законодавчо це питання вирішено так. Якщо така людина звертається до центру зайнятості, то він має право написати заяву до роботодавця про припинення трудових відносин в односторонньому порядку. І вже завдання служби зайнятості поінформувати роботодавця, пенсійний фонд і податкову службу. І на другий день така людина вже отримує статус безробітного.
Знайшли своє робоче місце вже понад півтори тисячі переселенців. Найбільше людей пішло у торгівлю та промисловість. Влаштовувалися і у медзаклади регіону та транспортну сферу.
Для того, щоб адаптувати людей, які перемістились в нашу територію, ми проводимо професійне навчання. І близько двохсот внутрішньо переміщених осіб навчалися в нашому центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і в наступному теж отримали робоче місце. тридцять чотири особи працювали на тимчасових роботах, тобто вони не знімались з обліку, вони мали тимчасове робоче місце і отримали заробітну плату не менше мінімальної і повертались до служби зайнятості. Наразі перебуває на обліку в службі зайнятості понад дві тисячі триста внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого це люди, які мають вищу освіту і займали посади службовців. За статистикою таких людей шістдесят вісім відсотків із тих, хто перебуває сьогодні на, на обліку в службі зайнятості. двадцять один відсоток – це робітники. Це і гірники, це і газозварники, продавці і таке інше. І лише одинадцять відсотків – це ті, хто не мають професії або займали робочі місця, які не потребують спеціальної підготовки.
двісті переселенців наважилися на зміну професії, перевчилися у Центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Ще двадцятьом переселенцям погодили мікрогранти. Вони прописали бізнес-плани та долучилися до державної програми.
Хочу сказати, що наша Дніпропетровська область по кількості працевлаштованих таким чином внутрішньо переміщених Займає лідируючу позицію. Таких е, внутрішньо переміщених осіб ми працевлаштували більше тисячі сімсот. І допомогу отримують чотириста сімдесят сім роботодавців. Е, Ця програма продовжується, наразі вона розрахована до кінця року, і ми її реалізуємо. Абсолютно різні підприємства отримують допомогу. Це і наші великі, це гіганти ArcelorMittal, Павлоградвугілля, наш А Т Б Маркет, але це можуть бути і невеличкі роботодавці, це ті фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю. Вони теж отримують таку допомогу. Ще я хотіла сказати про урядову програму, яка спрямована на підтримку підприємництва. Ми розуміємо, що наразі дуже важливо забезпечити роботу себе і ще найманих працівників. І є така урядова програма надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Це може бути, до них мож-, до цієї програми може бути залучена будь-яка особа, навіть та, що не займалася ніколи підприємництвом, але може бути, бути і особи, які наразі ведуть бізнес, але мають намір його розвивати. Розмір такого мікрогранту від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти. Але обов'язковою умовою є прийняти не менше від о-, від одної до двох осіб найманих працівників. Це залежить від суми гранту. Якщо грант до ста п'ятдесяти тисяч, то це одна особа, якщо до двохсот п'ятдесяти, це дві особи.
Отримати можна від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Претендувати на таку допомогу можуть як і підприємці, так і новачки. З деталями програми «Є робота» можна ознайомитися за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх телеекранах.